Також ми займаємося автомобілями експорт, наприклад, як в Україну, е, дешевими автомобілями, які не мають техогляду в Німеччині, е, можемо їх експортувати до України. Ми займаємося логістикою, розмитненням автомобіля. Повністю під ключ можемо доставити вам автомобіль в, е, на ваш адрес. Да? Е, Це все обговорюється індивідуально. Якщо ви хочете забрати автомобіль з кордону, теж можемо предоставити його до кордону польського. Якщо ви можете забрати свій автомобіль самі, ви можете приїхати його, ми вам його знаходимо, купуємо тут цей автомобіль і ставимо транзитні номери. Ви е, сідаєте і їдете додому на автомобілі. Тож, якщо потрібно автомобілі експортні, будь ласка, теж звертайтеся, можемо знайти вам дешеві бюджетні авто, такі як група ВАГ, група Шкода, бензинові автомобілі, е, плюс-мінус там до десятого року. От, зробити гарне розмитнення. От, і, в принципі, також можемо доставити автомобіль Польща, Чехія, е, Літва, е, Іспанія.